Об'єкти соціальної сфери – це те, з чого почалася робоча поїздка в Народицьку селищну об'єднану територіальну громаду голови облдержадміністрації Сергія Машковського та керівників ряду департаментів. У селі Закосили вони оглянули ФАП та школу. Місцеві представники влади скаржилися, що в закладі сільської медицини потребує оновлення система опалення та водогін, а в школі протікає дах. У селищі Народичі відвідали дитячі навчальні заклади, оглянули умови проживання людей у багатоквартирних житлових будинках, побували на підприємстві очисних споруд.
Ціль моєї поїздки взагалі це, це спілкування з вами, подивитися конкретно, які є проблеми, які сьогодні, можливо, і для цього тут присутні керівники і представники різних департаментів обласної державної адміністрації, для того, щоб отримати, якщо не відповідь, то принаймні тоді шлях до відповіді тієї чи іншої проблематики, які сьогодні виникають у процесі розвитку, формування та становлення об'єднаних територіальних громад. Не може бути так, що всі кошти спрямовуються на центр об'єднаної територіальної громади. Звичайно, повинно бути виділені вами, виділені пріоритети в кожному напрямку, де ви потрібно, і тоді вже працювати і е, першочергово спрямовувати кошти. Далі стратегічно запланувати на наступний рік, наступний об'єкт буде. Якщо в тому селі сьогодні робиться у нас школа, то, то е, в поряд селі, яке має значення, яке має перспективу розвитку, перш за все, перспективу розвитку, ми повинні це говорити, там ФАП робиться, а в третьому робиться будинок культури. А е, на, на наступний рік, згідно програм, програми соціально-економічного, ми будемо робити вже школу в, в іншому селі. Ось так ми повинні рухатися.
Голова облдержадміністрації наголосив, що шляхи вирішення багатьох проблем місцевого значення є завдяки інструментам децентралізації, які Народицька селищна територіальна громада отримала внаслідок об'єднання. Один із таких – державна субвенція, передбачена об'єднаним територіальним громадам. Для Народицької це майже двадцять два мільйони гривень.
Тому ми для себе повинні визначати чіткі пріоритети. Але пріоритети ці повинні бути вже стратегічними, які мають важливе значення для цієї громади. А далі вже ті проблеми – заміна вікон, ремонт покрівель, якщо потрібно, це ж ніхто не від... Це, це повинна громада виконувати за кошти свого бюджету. Тому що саме для цього і було і робиться об'єднання, тому що саме для цього і є основною метою об'єднання – це створення фінансово спроможних громад, які можуть вирішувати проблеми місцевого значення місцевими ресурсами.
На зустрічі представники виконкому об'єднаної територіальної громади, виконуючі обов'язки старост, порушили інші проблеми життєзабезпечення людей в громаді, зокрема надання доступних адміністративних послуг, забезпечення соціального захисту людям, функціонування комунальних підприємств. Голова об'єднаної територіальної громади не шкодує про зроблений крок на шляху децентралізації. Каже, що перед новоствореним виконкомом ради поставлено багато завдань, але він готовий їх виконувати.
Те, що ми прийняли рішення і об'єдналися в єдину об'єднану Народицьку селищну територіальну громаду, я рахую, що це правильно, і ці всі наші зустрічі показують, що дійсно крок був зроблений правильний в тому плані, що сьогодні ми збільшили надходження до бюджету громади. В порівнянні з минулим роком це на мільйон вісімсот тисяч гривень. Це дає можливість сьогодні нам вирішувати ті чи інші питання в тих громадах, які в свій час були, так сказати, сільськими радами.
Варто зазначити, що Народицька селищна об'єднана територіальна громада в області була утворена однією із перших. До її складу увійшло п'ятнадцять сільських рад. На інфраструктурний розвиток усіх О Т Г Житомирщини у цьому році надійде п'ятдесят чотири з половиною мільйони гривень.